По Бахмуту, Ганна, так, у нас є повідомлення від Ганни Маляр, це є радниця, заступниця міністра оборони України. Вона повідомляє наступне, що ворог у захоплених районах проводить зачистку, стягує додаткові сили. Пряма мова. Наші війська у Бахмуті контролюють певні об'єкти та приватний сектор в районі Літак. Ворог здійснює зачистку у районах міста, взятих ним під контроль. Продовжується боротьба за панівні висоти на флангах півночі і півдні передмістя. Наші бійці не дають ворогу можливості там закріпитись. Ворог стягує додаткові сили та засоби. Загалом, за словами Маляр, з 21 травня ситуація на Бахмутському напрямку суттєво не змінилась. Бої тривають. Слухайте, хочу вам сказати, що в районі Літака, це є фактично захід міста, цей район називається Квадрати, житловий масив. Повністю весь Бахмут вже давно знищений. Немає жодної багатоповерхівки, в яку би не влучив снаряд. Фото, відео ви всі можете побачити. Це взагалі не подібне на місто. По-друге, те, що Пригожин 20 травня заявив, що вони взяли Бахмут, це абсолютно не міняє ситуацію. Тобто вони просунулися на 60 метрів, в середньому за день вони просуваються, і вони оголосили про взяття Бахмута. На цю фразу абсолютно не треба реагувати, тому що тенденційно ще місяць тому вони були плюс-мінус на тих самих позиціях, що і зараз. Трішки буквально просунулись до стели Мігу-17. Це не можна назвати власне просуванням. І загалом в концепції Второї армії міра, ви собі подумайте, просування на 30 кілометрів за 15 місяців, звичайно, що вони будуть кричати, що вони кудись зайшли, щось окупували. Але те, скільки ми завдали їм втрат в живій силі, в техніці, офіційні ресурси, які лічать техніку Росії, вже кажуть, що більше половини танків в Росії немає. Тобто, якщо співставити всі ці факти, що втрачає агресор і куди він просувається, і що далі головне робити, тому що після Бахмуту вони ж планували до кінця березня взяти всю Луганську, Донецьку область. Ми ж розуміємо, що на Бахмуті вони задихнулись. Пригожин каже, що буде виводити війська аля для переформатування. Чи буде він їх виводити, чи не буде, але ми розуміємо, що втрати шалені, в тому числі серед і вагнерівців. Це підтверджує і Білий дім, і Резніков про це говорив, і про це говорив і президент Зеленський, що десятки тисяч вагнерівців там полягли. Тому, знаєте, от просування на кількасот метрів і кричати, що ми захопили, так, вони будуть це кричати, тому що їм за 15 місяців потрібно щось згодувати в себе з федеральних каналів. Я вам нагадаю, настільки вже самим росіянцям набрили ці от пропагандистські шоу, що рейтинги в них падають, тому що там, окрім погроз, що ми будемо пів Європи, пів світу бомбити, про те, що ми підійдемо до Чопу, до Прибалтики, будемо в Берліні. Ну, рано чи пізно хочеться їм почути щось по факту. Тому вони кажуть, що руїни Бахмуту ми взяли. Ну, Два поверхи дев'ятиповерхівки розбомбленою, вчепити прапор, до речі, багато є фотографій, де вони не адмінбудівлю чіпляють нормально, а вже просто знищену споруду, незрозуміло якого походження, бо візуально ти вже не можеш сказати, що це було. Вони чіпляють цю триколірну тряпку і кажуть: "Ми взяли". Ну, беріть такі от будівлі.
А так вона там недовго і провисіла, тому що наші збройні сили, які мають змогу накривати Бахмут, який в напівоточенні опинився з окупантами, які туди вдерлися, бо вони самі все ж і зруйнували, тепер ховатися не мають де, так вони той прапор там швидко і ліквідували.